Ми офіційно звертаємося до правоохоронних органів щодо порушення кримінальної справи, реєстрації в єдиному реєстрі розслідування, для того, щоб встановити, хто саме здійснив самоуправство, дозволив собі всупереч закону не призначати Олександра Цивілського і притягти їх до кримінальної відповідальності. Це та ж логіка, якою уряд і Офіс Президента намагається знищити всі незалежні інституції, знищити опозицію, знищити незалежність СМІ, знищити громадянське суспільство, прикриваючись нібито воєнним станом. Ніякого відношення це не має до воєнного стану, з точністю до навпаки. Коли ми відновлюємо довіру людей, коли ми захищаємо закон і справедливість, це єдиний шлях, який наближає нас до перемоги.